Днями на базі молодіжного центру «Loft» відбувся тренінг з кар'єрного консультування для молоді громади, в ході якого учасники мали можливість проаналізувати свої особисті переваги та недоліки для досягнення власної мети, зробити SWOT-аналіз, ознайомитись з сучасним ринком праці, уявити свою кар'єру через 10 років та побудувати кар'єрний план.
Відбувся тренінг з кар'єрного консультування в рамках проєкту згуртування сільської та міської молоді Подільської громади з допомогою професійної орієнтації та кар'єрного консультування. Цей захід мав на меті підтримати молодь у виборі свого професійного шляху та допомогти їм зрозуміти сучасний ринок праці, його вимоги та можливості. Особлива увага сьогодні була приділена темі саморозвитку та пошуку професійних інтересів, аби кожен з учасників міг знайти ту сферу, яка максимально відповідає його здібностям та уподобанням.
Також один із ключових аспектів тренінгу полягав у розвінчанні стереотипів про чоловічі та жіночі професії. Молоді люди обговорювали, як таке явище може вплинути на вибір кар'єри і як важливо в сучасному світі робити вибір, обґрунтовуючи особисті інтереси, здібності та виклики, а не соціальні упередження. Завдяки відкритим дискусіям і практичним вправам учасники усвідомили, що професійний шлях не має залежати від гендерних очікувань і що кожен має право вибрати ту сферу, яка найбільше відповідає їхнім талантам і бажанням. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.